Мосту Патона сьогодні виповнюється п'ятдесят п'ять років. Один із найстаріших мостів Києва називають інженерним дивом академіка Євгена Патона. Це перша у світі суцільно зварна мостова конструкція. За півстоліття її жодного разу не ремонтували. Архітектори вже давно говорять про необхідність реконструкції. Її планують розпочати за два роки. Про найдовший символ української столиці Markiian Peretiatko.
Тут, просто під мостом Патона, розташований головний офіс тих, хто обслуговує всі столичні автопереходи через Дніпро. Звідси видно, як поступово старіє споруда, адже проїжджа частина регулярно оновлюється, а ось основу не реконструювали жодного разу. Для того, щоб побачити, що відбувається під мостом, треба ось такою кладкою дійти бодай до першої опори, а це п'ятдесят шість метрів, хоча з огляду на комфорт можна рахувати і в сантиметрах. На цьому непростому шляху нас супроводжує майстер-автодорожник. Ось ми вже й на найближчій опорі, тут іржа повсюди.
Як бачите, тут корозія металу, воно вже просто ржавчина ця вже відшарувалася із так званого тридцять п'ятого уголка. За время служби він вже зменшився до двадцять сім двадцять п'ять двадцять п'ятого міліметра.
Втім, у проєкті оновлення мосту, а його технічне обґрунтування вже схвалили, вирішили залишити металеві конструкції на місці.
Головні балки мосту Патона прослужили вже п'ятдесят п'ять років, да, і ніяких проблем з ними нема. Вони не втратили несучої спроможності, вони втратили тільки товарний вигляд. Їх зачистити, покрасити, і вони будуть працювати іще аналогічний термін.
Фарбували балки востаннє ще на початку вісімдесятих. Тепер забарвлення їм надає іржа. Синій колір тільки поруч із берегом. Тут експериментували, яка фарба краща, але балки таки залишилися без захисту.
На это нужно большие суммы денег, которые, к сожалению, за все это время не были выделены. Покраска моста планируется выпол-, металла выполнить только при выполнении реконструкции сооружения.
З точки зору безпеки гірші справи із залізобетоном. Знизу плити, на якій розміщена проїжджа частина, видно корозію оголеного армування.
Ви бачите, що вже відбулось відшарування бетону, і за цього і відбувається просадки залізобетону на самому полотні, і ямковість, тріщини і тому подібне.
Залізобетонну плиту вирішили демонтувати, замість неї покладуть металеву.
Металеві конструкції, у разі їх нормального захисту в період будівництва, вони будуть служити довго, аналогічно, як і служать головні балки даної споруди.
За розрахунками Київавтодору, до дві тисячі дванадцятого року міст виглядатиме ось так. Металева плита не лише додасть витривалості споруді, а й дозволить розширити проїзну частину. Щоправда, додасться лише одна смуга. Там, де зараз реверсний рух, встановлять перегородку безпеки, а з кожного боку обіцяють по чотири смуги. Markiian Peretiatko, Геннадій Анікеєнко, К один.